Я тримаю лівою рукою.
Давай ліво. Давай наліво, наліво. Ти наліво, я направо. Добре? Ти наліво, я направо.
Давай, ти тут будеш, да?
Так я на все, я направо.
Вот.
Привіт.
А, от тут, да. От винуватець наших прогулянок вечірніх на велосипедах. Поясни, чого ти тягнеш мене на, на велопрогулянки?
Я хочу похудіти.
Ага. Оздоровчі велопрогулянки, так?
І ще ноги підкачати, щоб я зміг бігати.
Ага. Якби була можливість, ти би як часто катав себе?
Ну, е, приблизно е, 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 година на- через годину.
Ого! <laughs> Годину через годину ми тут розвертаємося.
Година на годину.
У нас траса така.
Розумів? Тепер направо, мені направо, наліво.
Давай, давай, як тобі зручно.
Тепер мені наліво.
Годину через годину це надто жорстко, Стьопка. Нема можливості у мене так виходити. Поїхав вперед, молодший. Я стараюся на оздоровчі пробіжки виходити, але
Давайте наліво наліво.
молодший полюбляє на велосипеді кататися.
Наліво будете?
І оскільки бігати ми разом поки що не можемо.
Будеш наліво?
А ось ти тут, що?
Привіт.
<laughs> Знову привіт.
Ще раз. А що?
То е, він хоче і бігати зі мною, але поки що у нас різний рівень, різний рівень підготовки, а от на великах ми можемо разом кататися.
Добре, пішли читали. Добре.
Тут більш-менш урівнюється. Ну і плюс ми ж тут катаємося не в повну силу, м'яко кажучи. Зрозуміло, це так. Є у нас тут такий шматочок, як кажуть, трас, де можна кружляти туди-сюди. І це якраз
Та зараз я направо буду.
як хочеш.
Давай сразу підемо. Ти зразу наліво, я направо, добре?
Добре. Ось. Ну, в принципі, я рекомендую щиро на, на власному досвіді, як Велопробіжки такі, просто пробіжки і будь-які інші нормальні види рухової активності, тому що це найдешевший з дієвих способів оздоровлюватися, тримати себе в формі, в тонусі.
Давай наліво. Давай наліво.
Так, звісно, що краще було б, напевно, виходити на ці велопрогулянки чи, чи пробіжки в інший час, зручніший. Але нормований робочий час доводиться, якби я е, виходжу так хаотично на, і на пробіжки виходжу, коли просто випадає там десь годинка, ж можу вирватися, або ну, підзніму.
А ну-ка підзніми. Хоча ні, не, ні, ні, не треба, не треба зараз.
<laughs> Е, а на велопрогулянки то частіше вже так ввечері пізно може бути час.
От зараз, коли він е, вниз будемо їхати, тоді підзнімемо.
Зараз ми вийшли після, ну, я там за комп'ютером працював, готував там звернення щодо порушення норм законодавства під час передачі в оренду комунального майна приватному спортклубу єдиноборств.
Тато, щось пишуть? Тато, щось пишуть? Щось пишуть?
Ну і паралельно, Стьопа, я зараз щось говорю тут і паралельно дивився, як кажуть, краєм ока.
Пишуть щось? Так.
Ех, сумний для нас повторний матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, в якому Динамо Київ, на жаль, поступилося Пафосу. Якось там не пафосно для нас, а пафосно для Пафоса, як скажу, що цей двобій. Спочатку вони умовно на, на виїзді обіграли Динамо Київ один нуль, це було закрита несподіванка.
Та зараз готовий буде це знімати.
Сьогодні два нуль вдома. Скажу, що це відображає реальний стан речей і реальну різницю між командами, але можливо, вдома трішки недооцінили. Ну, є як є, на жаль, Динамо з Ліги Чемпіонів вибуває.
Тато, та я тоді.
Що, давай, що ти хочеш?
Зараз почекай, треба. Ні. Ні, не я.
А мені туди незручно тебе знімати.
Ну, треба.
Е, сьогодні, сьогодні День молоді, молоді люди запитували, чи реально може бути
Давай, візьми зараз.
дозвіл для юнаків до двадцяти двох років виїжджати за кордон.
Зараз попробую. Я давай. Я готовий. Я готовий.
Я тут в сторону незручно знімати.
Я не хочу, треба швидко.
Ну, це було пов'язано з заявою президента Зеленського.
Готовий?
Ні, не готовий.
Ні, так, треба в ту сторону.
Щодо доручення,
А, я вже не зможу.
доручення уряду разом з військовим керівництвом розробити механізми спрощення перетину кордону для е, молоді до двадцяти двох років. Зрозуміло, що йдеться про хлопців, про юнаків. Тому що у нас, на жаль, є ознаки ставлення до громадян і до родин. В частині закритих кордонів я вважаю, що це максимально немудро, воно дає комплексний негативний ефект. І, до речі, те, що казав президент сьогодні, він ж казав, що в аргументації цього доручення, в принципі, він все нормально сказав, щоб люди почувалися там більш вільно, що це має сприяти відновленню, збереженню, відновленню зв'язку з Україною. Але він там якби так підкреслив, що типу
Так, я хочу швидко.
оцей дозвіл виїжджати за кордон, ну, спрощена, спрощена процедура. Я думаю, що тут так хитро сказано, що не буде просто, просто виїзд, там показав паспорт закордонний, і якщо немає підстав не випускати відповідно до профільного закону про порядок виїзду з України, порядок в'їзду в Україну, щоб ви випустили. Я думаю, що там все одно будуть додавати ще якісь там різні бюрократичні перепони, але все одно президент, бачите, зробив акцент, що типу е- забезпечити спрощений перетин для молоді до двадцяти двох років, щоб вони могли реалізуватись в освіті в Україні. Да? Тобто це так можна читати, що когось, знаю, там, е- мама виїхала з підлітками за кордон під час війни, і ось е- хлопець, якому там між вісімнадцять і двадцять два, може умовно перевестися в український вуз, Маючи можливість, так, не бачу, де малий є, маючи можливість навчатися і виїжджати, умовно, там, час від часу до рідних за кордоном. Мами з чи з кимось з братом. Так воно читається. Тобто просто ну, загалом ця теза знову ж таки про те, що це має дозволити тримати зв'язок, та, там, з Україною. От, воно ж стосується і всіх інших їх вигод. Тому що ми всі розуміємо, що що, що, що? А, що пишуть? Я не, не можу читати, що пишуть. Е, незручно читати.
Я я прочитав.
Тому що будь- будь-яка категорія, да, це стосується всіх категорій, коли кордон закритий, це якраз е, не сприяє тому, щоб люди, які перебувають зараз за кордоном, хотіли повертатися в Україну, тому що вони розуміють, що вони опиняються тут закритими. Е, і вони починають планувати, починають, вони вже давно вже спланували, напевно, своє майбутнє в інших країнах. Да? Тобто, як можна там вирішити житлові питання і тому подібне. Влаштувати життя своє і рідних в іншій країні. Плюс для тих, які перебувають в Україні, це якби додатковий сигнал, що треба шукати, як, вибачте, втекти з рідної країни, тому що тут людей тримають закритими, а природа людська така, це ж ази психології. Якщо ми закриваємо, то люди хочуть вирватися з цього. Да? Тобто, я знаю людей, які дуже навіть патріотичні. Наприклад, один з посадовців, високопосадовців різного рівня, був на різних посадах високих, і він, наприклад, ну, у нього така ситуація, він зараз, йому там майже шістдесят років. Він, в принципі, якби здоров'я дозволяло, за своїми морально-вольовими якостями, міг навіть піти в армію, але фізичне здоров'я не, не дозволяє. І в нього <clears throat> донька за кордоном. От, і донька, ну, навчалась там, ще виїхала до початку повномасштабного вторгнення.
І вони не, не з багатих, там скромно живуть. А він з тих чиновників, які там не, не хапуги, не це. Але от весілля було у доньки єдиної. Він не зміг виїхати на весілля, тому що йому ще немає шістдесяти, і в нашій рабовласницькій системі нельзя, або треба щось рішати, платити, він такої можливості не має. Там десь, е, кажуть, рішати за неправомірні якісь її, і, напевно, йому принципи не дозволяють. І от він е, каже, я, каже, відмічаю, як колись в армії в цьому календарику ставлю голкою, там пробиваю дні. Скільки там він казав, скільки того дня було до виходу на пенсію, до настання шістдесяти років, щоб я міг виїхати з, як він сказав, з українського концтабору чи щось таке. Тобто це людина, ну, там, я не буду говорити прізвище, щоб система не шукала, як його якось там покарати. Він на різних етапах боротьби за незалежність відіграв там важливу роль і тому подібне. Але ось такі настрої у людей. Тому що це ненормально тримати людей закритими і вдавати, що ми ніби не розуміємо, що, <clears throat> я кажу, насильно милий не будеш, і немає ніхто права, і держава, скажімо так, не має права ставитись до громадян як до рабів і тримати людей закритими, вважаючи, що там, ну, придумали, да, там, борг і тому подібне. Так, це, як кажуть, обов'язок такий почесний, почесна місія захищати вітчизну. І нормально, коли всі спроможні, реально спроможні, стають на захист вітчизни. Власне, неспроможні не можуть ставати на захист вітчизни, тому що вони не здатні це робити. Да? Тобто, ну, серед неспроможних воювати є ще категорії тих, які спроможні служити, виконувати якісь інші функції десь там в тилових частинах і тому подібне. Але робити вигляд, що ми можемо вирішити питання захисту вітчизни, заганяючи когось погрозами і примусом в армію, це, ну, це максимально, вибачте, тупо і, і це шлях в нікуди. Це реально б'є по обороноздатності, по спроможності нашої країни чинити опір ворогам. Це очевидні речі, і я думаю, що на високому рівні всі чудово це розуміють, але думаю, що В головах тих, які реально впливають на прийняття таких рішень, реально, на жаль, панує рабовласницька філософія, і через це от ми маємо і закриті кордони, і ставлення в армії до військових, як до рабів, да, тобто до рабів системи, держави, там, ви мусите там бути стільки, скільки ми скажемо, і все, і пофіг, да, там, на ваше, чи ви вигоріли, чи там здоров'я вам, можливо, не дозволяє вже е- виконувати ті чи інші функції в, в, в Збройних силах і тому подібне. Ну і оце от ставлення до громадян як до рабів, коли заганяють в армію, це, звісно, що жах. Ну, якби таке. Ладно, я поки що виключаю, бачу, що малий щось так. Стьопа, я щось тут спілкуюся <laughs> в онлайні. Так. Е, зараз.
На лівій стороні їздить.
М?
На лівій стороні. Дякую.
Так. Так, так, так.
Дякую.